Якщо ви правильно перекладете ці речення, беззаперечно, у вас є ґрунтовні знання німецької мови. І ви можете впевнено рухатися далі. Ich heiße Olena und komme aus der Ukraine. Правильно, тут перевіряємо правильне відмінювання дієслів та правильну постановку слів у реченні. Дієслово завжди на другому місці. Хто знає, чому тут немає ich? Далі перевіряємо друге речення відмінювання. Ich wohne in Berlin mit meiner Familie. Перевірили собі вживання Dativ, а також in Berlin. Тоді, коли ми живемо десь у якомусь місті in, або щось знаходиться, тобто статика буде in. І далі вже будемо використовувати плюс Dativ, тому що це статика. Третє речення. Ich habe einen Bruder und keine Schwester. Ага, тут є помилка, але це не суттєво. Ми тут перевіряємо вміння використовувати nicht і keine. Keine Schwester і акузатив einen. Ich habe кого або що. Правильно, у четвертому будемо використовувати nicht, бо заперечуємо дію. Ich arbeite nicht, ich lerne noch. І п'яте речення давайте. Später gehe ich zur Schule. Саме später gehe ich zur Schule. Не später ich gehe zur Schule, тому що якщо ми будемо мати ознаку часу, später, früher, heute, am Montag, im Juni і так далі, ми можемо відповісти на питання, або ми можемо поставити запитання коли, то тоді воно буде займати перше місце. Дієслово буде мати своє законне друге місце, а підмет з першого місця перейшов на третє місце. І тільки після цього будемо давати наступні члени речення. Скільки у вас вийшло правильно речень з цих п'ятьох? Напишіть в коментарі.